Зі святом усіх! І все буде добре!
Вітаємо вдома, хлопці.
Морська піхота! Слава Україні!
Я знав, що ви за мене дбаєте і турбуєтесь.
Бабусі отримав.
Мам, не плач.
Дякую всім, хто допоміг нам повернутися додому. Всім дякую. Нашій країні, нашим волонтерам, президенту.
Та все добре, живий, здоровий, скоро буду вдома.
Все, позвонить.
Знаєте, хочу подякувати сьогодні просто всіх тих, хто приймався звільненням цих хлопців, які сьогодні вперше за останні там 3,5 майже роки вперше побачили оцю от зелень, оці от цвітучі наші дерева. Тому я дякую за цей подарунок. Я завжди думав, який у мене буде оцей, яка дата буде мого другого дня народження. От. Ну, так дуже гарно співпало, що другий день народження у мене саме 24 серпня.